Варто зазначити, що МСЕК під час прив'язки вони керуються трошки іншими документами, ніж В Л К. На МСЕК обов'язково варто мати при собі і також завірену копію або посвідчення У Б Д, або довідку про безпосередню участь, бо саме по цим документам МСЕК в першу чергу визначає прив'язку до виконання обов'язків військової служби або до захисту батьківщини. Крім того, варто зазначити, що у разі незгоди з рішенням МСЕК, на жаль, як часто буває, військовослужбовець має право оскаржити це рішення протягом одного місяця з моменту видачі, ну, ознайомлення з результатами такого огляду. Подається така скарга або до тієї ж самої комісії, в якій військовослужбовець проходив медичний огляд, або до обласної, або до центральної МСЕК. Крім того, також можливо подавати скарги і на МОЗ. Рішення МСЕК, крім того, також можливо оскаржувати в судовому порядку, в порядку адміністративного судочинства. Ну і відповідні строки – це три місяці з урахуванням застосування досудового порядку, тобто оскарження МСЕК до вищої комісії, або шість місяців.